Я от помітив таку закономірність, от коли дзвонять люди, вони такі більш суетливі, суетливі, все, що там, га, то сьо, то от таким краще Польща. От, ну, якщо ви хочете, ну, реально там дуже тяжко працювати, якщо у вас немає вибору, якщо ви готові там по 320 годин ризикувати. І от, ну, мені дзвонить жінка, що, склади з одягу, які? Вроцлав, ага, канти вроцлавські. Скільки житло? 500. Скільки получаю? 24,65. Когда приїзд? Тогда, тогда. Таке ощущение, как будто я на допросе. От, ну, вона, ну, таке ощущение, как будто от в неї 100 вакансій, і вона вибирає в супермаркеті, ага, о, то, сьо, раз, і все. Та ні, ні, не підходить. Дзвонять люди по Литві. Кажу, що ви хочете? Та от чули там за Литву, що там спокійніше. Більше, менше годин хочете. Да, є там риба, м'ясо, склади, мебелька. Все, без проблем. Спокойно, тихо. Пару слов, пару характеристик роботи. Все, люди їдуть, люди знають. По Польщі, щоб задовольнити людину, то не такий район, то не таке, то не сьо. Ну, коротше, просто там люди вже, ну, українці дуже довго. Я навіть не знаю, якщо я там 7-8 років займаюся працевлаштуванням, то, ну, напевно, там 10-12 в Польщу їздять українці. І вони там перепрацювали на абсолютно всіх роботах. То Литва зараз це та сама, якби Польща, ну, десь 3-4 роки тому, коли ще не міняли так роботи, коли їхали спокійно, коли було більш-менш нормальне відношення. Ну, я скажу, що в Литві скоро буде таке, як в Польщі, тому що, ну, наші жінки можуть, коли там, наприклад, ну, те, що я чую, те і розказую, що литовки на норми працюють від виробітку, а ми по часам. По часу. І наші люди кажуть: "А що я должна что-то делать, если в мене почасовка, що я должна спешить? Я не буду спешить". Или там хтось тяне время. Ну, от то, що ви мені розказуєте, то і я розказую. То скоро, а литовці зауваження не роблять, там такі якби пом'якче. Ну, скоро буде, скоро зробимо так, як в Польщі буде. Ну, дай Бог нам дожити до того часу. Ось, ну, от такий контраст я явно замічаю, що от якщо людина така суетлива, переборчива, перебирає, то їй краще в Польщу. Вона поїде одну, втору, третю роботу поміняє, четверту, на четвертій отработає, там все, ага, там лучше, там поїхала, там угадала, не угадала. Оце така Польща. В Литву поїхали. Ну, от я замічаю, що 80% людей у них, ну, якби все нормально, така статистика. Так що, кому треба, дзвоніть, посоветуемся. С удовольствием вас устрою в Польшу, правду кажу. Есть і склади одягу, і риба, і м'ясо, є такі проекти, де там 280-300 годин, якщо хочете, то там можна реально заробляти там 1600-1700 євро. Але треба робити по 12 годин, 6 днів на тиждень, ну реально сильно херячить, понимаєте?
Так що дзвоніть, посоветую, та поїдете заробляти гроші. До нових зустрічей. Одразу дзвоніть.